Всім привіт! Сьогодні в нас двадцять третє серпня, Волинська область. Все персики, персики і всі забули про яблука. А Вільямс Прайд стигне, потроху осипається. Якось в першу чергу їдяться персики, яблука на другому місці, вон вже їх мурахи точать отак от. Вже десь третина врожаю спожили. Ось такі от гарні плоди і крупні. Дуже врожайний сорт. От маленьке деревце, воно було завантажене. Ну, навіть десь половину врожаю вже зняли. Так добре воно потрохи осипається. Кладу його на дозарювання, воно полежить кілька днів і споживаємо. Одразу з дерева, якщо їсти, воно мені трохи кислувате. А як полежить кілька днів, то добре. О! Падає такі от гарні яблука. Невибагливий, дуже врожайний сорт. Треба мати кожному. Ось. Ось такий гарний сорт Вільямс Прайд. Дуже соковите яблуко. Ну і якщо тако, як я одразу зірвав з дерева, то воно кисло-солодке. Так що всім рекомендую, гарних врожаїв, до побачення.